Вони їх забирають в полон і просто так вбивають, ні за що.
Ладно, я подумаю над твоїми словами. Я взнав, що ви робите з іншими танками. Я не буду більше вас піддержувати.
Ти що, віриш ворогам? Це ж не про.
Владико, ми вже вбили за сьогодні 200 танків.
Це йому просто щось в голову странне прийшло, а так це все неправда.
Та пішов ти, я не буду більше тобі допомагати.
Генерал, на Британію напала Німеччина.
О, ні, відправляйте всю армію на захист.
Давайте, нападаєм. Наші шпіони доложили, що в німецькому заводі недалеко від нас строять нового монстра, десь такий, як ти. Наша ціль — не дати їм його построїти.